Отаку красу можна замовити у нас за номером телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються тільки на Viber. Це шия свиняча. Ціна такої шиї п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, запечена на дровах. Є ще кров'яночка така, яка коштує триста вісімдесят гривень за кілограм. Теж на дровах запечена. Можете замовляти. От таке, дивіться. Коли запікається, бачите, запах неймовірний. Смакота, ляпота. Ось я розрізав, подивіться, яка вона всередині. Бачите? Сочне яке. Видно, що сочне. Бачите, скільки соку. Ось дивіться, скільки соку. Все, всім дякую.